Всіх вітаю, повернулися з виставки. Підготовлюємося до робіт і шуруємо в поле. Відпрацювали компактором. Так підтерла лапи по сухому. Відшліфувала страшне. Ще трохи горнула, але думаю, проблема в тому, що оці каточки так тяжко крутяться, а земля була дуже суха. І вона просто не давала змогу гарно протолкнути саму масу. Відцепляємося і підцепляємо диски. Фух, півдня пройшло, вже 12:30. Перечепив компактор, диски пошприцював повністю. Коротше, продивився. Хотів поміняти той диск, який підогнутий, не диск, а ступицю. Але ступицю прислали не таку. Там менеджер уточнить точно. І далі вже будемо міняти. Неохота просто теж. Ну, вона вроді така сама по розмірам, але як так, вона трошки не така. Потім як вже буду міняти, покажу точно. Повністю трактор заправив, дизпаливо, AdBlue, повбирав, приготував. Завтра виїжджаю і буду дискувати другий слід на максимальну глибину, скільки диски дозволять будуть, всю пшеницю передисковувати вже на зиму. І це вже будуть готові поля, до яких можливо, якщо пройдуть якісь неймовірні опади в нас, на що я дуже Як сказати так, надіюсь, але розумію, що, мабуть, нічого не буде. Якісь бур'яни повилазять, тоді поганяємо або борону просто перед зимою, або вже, якщо дозволить, компактором вирівняємо всі площі, вже на весну будуть готові поля стоять. Щоб раніше зайти в поле можна було посіяти. Бо з вологою все гірше, гірше і гірше, я не знаю, що далі буде. А ми лупимо вже, підглубили диски на всю, але як диски ж з кабіни підглубляються, нема з цим проблем. Підгончик такий. Що може бути у Фенді? Викрутки від Джандіра, кепка Джандіри, чашка кейс. Все, що можна. Дискуємо, дискувати багато. Будемо зранку до ночі шурувати. Далі познімаю, покажу фон, як воно виходить. Що ще такого? Ходимо через два проходи, диски не дозволяють дуже різко вивертати. Саме сцепна, як пристрій сцепний на дишлі, на палець не дозволяє так робити дуже. Тому потихеньку їздимо через декілька проходів. Швидко не їздимо, десь 11, ну 12 ще стоїть на 12. Навігацію настроїли по діагоналі. Діагональ перша от дискували так прямо. Так, якщо брати, зараз ходимо під кутом 45 градусів. Виходить доволі рівна картинка на полі. Дуже багато попроростало пшениці та різних бур'янів уже. Робимо на максимально дозволену. Диски дозволяють по книжці робити на 16 см. Десь вони так 16-17 і лізуть. Виходить дуже гарна, м'яка земля, перемішана гарно, рештки перемішані. Тобто від оранки потроху, мабуть, все-таки будемо відходити. І будемо займатися щось схожим на між оранкою і міні-тілом. Ще хотів показати, це робимо ми десь 7 плюс гектар в годину, але мінус гектар на края, того буде виходити десь по 6 гектар в годину буде робити. Розхід пального такий величенький, десь в районі 9 літрів.
Фух. У нас знову пече. Бачите, лізе і амброзія, пшениця повилазила. Але не, як кажуть, не зря я слідом комбайна дискував, тому що, ну як там, 7, там 6-7 сантиметрів. Закрив всі пори. А зараз я дискую на максимальну глибину, і в нас є волога. Хоча дощів у нас толком не було. Такий прикол. Дисковка виходить. Ну, короче, викрутку можна вообще засунуть повністю. Викрутка отака джондіровська. І нащо та оранка треба, як воно тут сантиметрів 30 виходить м'якого. Але швидко не поїздиш, тому що диск, короче, достає, диски важкі і достають, майже достають, виходить, стійкою до землі. Як десь трошки профукаєш, де бугорок проїжджаєш, коли стійка в землю упирається, зразу починає горнути. Все-таки диски гарні. Дуже гарний агрегат. Мені подобається заміна плугу. Так як показати. Ось так збоку.
Стійка ось достає аж до землі. І головне не профукати, тому що сразу починає диск перестає крутитися. Виставляю, дискую десь ось так, щоб до ступиці з цієї сторони доходила. Тобто ось диск 600, 610 диск залазить майже наполовину. Тобто сантиметрів 20 вони риють легко. Без яких питань. А більше і не треба. Фух, приличний кусочок залупенив уже 30 гектар майже. Думаю, це вийду, відпочину та гляну, що тут по дисках. Фон виходить чудовий, гарно. Перший раз як дискував, трохи, звісно, такі позалишалися, спішив, доганяв комбайн. Але зараз вже нікуди не спішу, не літаю. 11-12 кілометрів, більше не їжджу. Можна спокійно сіяти слідом. Є така груда. Але, блін, сюди поставити би 700 диск і можна було б на всі 25 робити. Короче, куди пустити ще є, але отакий нюанс. Тобто підніма масу і не встига маса проходити. А ступиця вже біля самої землі. Майже. Так, зараз буде видно краще було. Тобто диск залазить по саму ступицю. Все-таки диски дуже важкі. І за рахунок ваги цієї, що Bednar не зекономив там на металі або типа на сплаві, як там роблять, допустим, інші типа диски, що вони наче гарні, але вони легкі, вони не лізуть. Заявляють одне, а по факту друге виходить. А у Беднара заявлена глибина 16, а лізуть вони на всі 20, ну, легко, ви самі бачите, як залазить. Єдине, що відстань між дисками, ступицями не вистачає оцієї пропускної способності. Якщо ти на всі 20 лупиш, то треба медленніше їздити. Але, в принципі, це вже такий глибокий обробіток. Це, тобто там, ну, диск, оранка ж не робиться там на швидкості 14 км на годину. Оранка все одно робиться також там 9-10, більше не можна, тому що метал буде горіти. Такі справи. Підписуйтесь, слідкуйте. На цьому відео буду завершити. Хотілося побажати всім здоров'я, мирного неба, гарної погоди, гарних врожаїв. Слава Україні! Всім до побачення!